Оленою Горбачовою ми поговоримо про шкоду спалювання стерні та сухої трави у студії.
Олена Горбачова – екологиня, науковиця, експертка із сталого розвитку. Життєве кредо: якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Після перемоги мріє про екологічне та соціальне свідоме суспільство. Ранок розпочинає з перевірки календаря та переліку справ на день.
Пані Олено, вітаємо вас у першому шоу. Звичайно, тема дуже важлива і актуальна, бо почнеться, як то кажуть. Розкажіть нам, будь ласка, про шкідливість для екології саме спалювання стерні, трави і взагалі всього іншого.
Угу. Вітаю. Так, для мене це дуже болюча тема щосезону. Я, можна сказати, амбасадор цієї теми, тому що стільки, скільки я звертаюся в поліцію, ну, я розповім про це, що робити взагалі. Тому я тут, по-перше, перша шкода – це для людини, яка це палить. Це вплив на здоров'я, це шкодить, ну, найперше, це слизова оболонка, нюх, горло. От, але далі при спалюванні листя виділяється така речовина, як бензопірен, і він впливає, викликає онкологічні захворювання. Також виділяється дуже багато чадного газу. Якщо в порівнянні, наприклад, з палінням сигарети, то приблизно в 300 разів більше чадного газу, більше в цілому шкідливих речовин виділяється від паління.
Нічого собі не.
Тобто, фактично, це не тільки на здоров'я, а прямо на майбутнє життя може впливати людини.
Ну, так, це не тільки на тих, хто там якби знаходиться, це в першу чергу, а й навколо, на навколишнє середовище. Ось, і тому, чому, коли людина отруюється чадним газом, вона помирає? Тому що перекривається кисень, і це якби є перша причина, що це, ну, надзвичайно шкідливо для людей, які знаходяться навколо. Це як з одного боку для людей, да, бо ми якби люди. Друге, це чомусь вважається, що це допомагає якось родючості землі, хоча насправді це не так. Це...
Ну, тому що, можливо, вважається це попел, так, і кажуть про те, що бувають, вдобрюють землю попелом, там, щоб були ґрунти більш родючі, але це міф насправді.
Угу. Так, це просто і попел, він вже як суха речовина, це одне. А коли відбувається процес самого горіння на землі, це зовсім інше. Пошкоджуються коріння, пошкоджується мікрофлора, вбиваються усі там мікроорганізми, які утворюють ґрунт, вони всі просто помирають. І на те, щоб відновити цю землю, потрібно 5-6 років. Тобто це взагалі не допомагає, а тільки шкодить.
Шкоди.
І,
А щодо тварин, взагалі, яку шкоду і небезпеку несе спалювання стерні тваринам?
звісно. Звісно, по-перше, це якісь будиночки тварин, скажімо так, да, норки, але і теж те, що впливає на людей, в цій стерні, в цьому сухостої живуть такі комахи, багато комах, але одні з сонечки, і ці сонечки, вони ну, на жаль, помирають, і це якби прикро вже, але окрім цього вони є знищувачами попелиці.
Угу.
Попелиці – це такі маленькі комашки, які їдять дерева, рослини, і люди від цього дуже страждають. Але тим, що вони палять цю землю, вони вбивають сонечок, які би їли ці попелиці. От, тому це якби шкода з усіх сторін.
Угу. Це ж такий ланцюжок.
І більше того, на сьогоднішній день це заборонено законом.
Угу.
Це заборонено і навіть там від Конституції йдемо, але більше, якщо детальніше, це адміністративний кодекс, там 77 стаття, можна почитати, кримінальний кодекс і передбачені штрафи.
Ну, давайте про них зауважимо, так?
Угу.
Яка це відповідальність саме?
Наприклад, точніше, тим паче під час воєнного стану це дійшло до того, що це можуть вважати як диверсія. В Кримінальному кодексі це прописано, це може бути навіть ув'язнення на якісь роки, от тому це тим паче не можна робити.
Угу.
Якщо говорити про штрафи, то в адміністративному кодексі прописана заборона і штрафи там від 3 тисяч до 6 приблизно, якщо це просто громадянин, і якщо це посадова особа, то це від 15 там і вище тисяч. А в Кримінальному кодексі це вже там від 90 тисяч гривень штрафи. От, це можна почитати там стаття 245 в Кримінальному кодексі, і все якби чітко прописано.
Ну, наскільки я розумію, кримінальний кодекс вступає в дію, коли це якась шкода вже нанесена, так? Або...
Більш так, тобто адміністративний в будь-якому випадку одразу, кримінальний кодекс, коли це вже завдається шкода там на більшій території, тобто там вже потім спеціальна комісія якби вирішує, наскільки сильний цей вплив, але те, що він є, це якби 100%.
Угу.
І дійсно, особливо зараз, ми зараз ще трошки так стала погода прохолодніша, але ми розуміємо, все одно спекотна погода, вона розносить цей жар, і це може бути,
Угу.
Розлетітися ще, так?
так, це може бути і спалення будинків навколо, цілі селища можуть просто згоріти, і люди можуть постраждати.
100%. Ліси. Угу.
Це дуже велика небезпека.
Так, і якщо ви бачите, да, можливо, ви хотіли запитати, якщо робити, якщо бачимо.
Ну, давайте так.
Так.
Якщо ви побачили, що ваш сусід цим займається і не слухає повідомлення про те, що не можна це робити, не паліть стерню.
Угу. От сусід складніша ситуація. Я якраз їхала в таксі, і мені таксист розповідав, що в нас палять, не можу на рідних, ну, на друзів якби пожалітися, сваримось і ніякого толку немає. Але все-таки, якщо ви їдете по дорозі, як роблю я, бачу, хтось палить. Зазвичай це в області, десь може між областями. Звісно, перше – це спроба поговорити. Да? Там, вибачте, от така шкода, можете не робити, ну там можете запалити. Звісно, я думаю, ви здогадуєтесь, як
Люди емоційно вам
В якому
люди, да,
відповідають, мабуть.
лексиконі, та, вам з вами говорять?
так, як люди на це зважають. От, тому далі, ну, я якби прошу, що якщо ви не припините, ну, мені просто доведеться викликати поліцію.
От, ну, далі лексикон змінюється ще яскравіше, от, тому я просто йду і викликаю поліцію. Вони приїжджають реально, багато разів я це робила, от сподіваюсь, мене не знайдуть ці люди і не поб'ють. От, але ну, дійсно, це дуже велика шкода, і поліція на це має реагувати, і вона реагує. Ось, якщо це близький сусід, ну тут, якщо не хочеться викликати поліцію, ну потрібно пробувати фактами доказувати, показувати, ну, от, наукові дані, да, які це шкода. В першу чергу тобі, сусіди, що ти собі робиш зі своїм здоров'ям, і нам, і твоїм всім навколишнім друзям.
Ну, звісно, краще в першу чергу поговорити, так, і донести цю інформацію, тим більше, що зараз ми знаємо вже більше її, так, яку шкоду насправді це несе.
Угу.
Але далі, от після того, як приїжджає поліція, наприклад, так, вона реєструє якесь провадження, і відбуваються наслідки для людини, яка дійсно от робить таку шкоду.
Угу. Так, потім відбувається процедура цього протоколу, воно передається далі там, як в судові установи, от, і виписується потім штраф.
Угу. І ви на власному прикладі знаєте, що це працює, так?
Так, так. Я не знаю, як цей штраф приходить, от, але він якби приходить.
Ну, насправді це важливо, тому що навіть просто люди, які живуть навіть не в оточуючі, так, це настільки впливає, це так душить просто, особливо в місті, так, коли ти зранку прокидаєшся, хочеться дихати свіжим повітрям, а ти відчуваєш цю задуху і ще й цей паливний, оцей от такий відчуття.
Оточуючи.
Угу.
Дуже, дуже погано.
І може спричинити небезпечні наслідки, що найголовніше, як і здоров'ю людини, так і нашій екології.
Угу.
Дуже вам дякуємо за це розтлумачення, дуже вам вдячні за вашу роботу.
Дякуємо, так.
Олена Горбачова, екологиня, науковиця, аспірантка кафедри екології НАУ була у гостях у першому шоу.
А від екологині ми вже дізналися про шкоду навколишньому середовищу та екологічні наслідки спалювання стерні та сухої трави. Проте наші колеги побували на полі агрономічної дослідної станції і дізналися, що можна робити замість спалювання, аби зберегти і навіть поліпшити врожай.